Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн зі середньою групою, де І сьогодні на уроці ми, як звичайно, з вами подихаємо, проведемо розпівування, а потім почнемо розучувати вже це буде другий урок, нашу новорічну пісню. Ви молодці, я бачу, як ви гарненько працюєте. Хочеться якусь вам нотку позитиву та радості донести ще. Я знаю, що вже такий більш святковий настрій у нас в магазинах вже почали продавати всякі прикраси новорічні. І я хочу, щоб ми з вами цю пісню вивчили, тому що ми достойні більшої радості, ніж нас є, на жаль, на даний час. Тож, починаємо з вами дихання, беремо вдох. І видох, будь ласка, ще раз беремо вдох. Молодці і видох. Не забуваємо контролювати вдох у живіт. І видох, молодці, ще раз, будь ласка, вдох, молодці. Два рази вдох, два рази видоха. Повний вдох і видох. Молодці, ще разок, повний вдох, і видох. Молодці. Зараз давайте згадаємо наші скоромовки. Ми на тому уроці згадували з вами, працювали з нашими скоромовками новими. Трішечки ускладнимо отаку промишей. Миші в шафі шароділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Миші в шафі шароділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Так, далі. Це дуже легка, я вважаю, що це хвилю наша. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву з нею спокою не знаю, і танцює, і малює, і гуляю у гаю. Так, далі. Про черепашку давайте згадаємо. У чотирьох черепашок чотири черепашонка. Черепашці з черепашенятами важко змагатися з жабенятами. Черепашки з черепашенятами. Черепашці з черепашенятами важко змагатися із раз. Черепашці із черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Трішечки пропущу. Про бука давайте згадаємо. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бука була губа тупа. Так. Ну, ще давайте якусь. Ось, бирала маргаритка, маргаритки у гаю. Розгубила маргаритка, маргаритки у гаю. Так, а, ще мені писала Іванка, виродували варениченьки, що не зварились варенички. Тож не вирадуйте варениченьки, хай поваряться варениченьки. Такі скоромовки. Можете написати ще якісь, хто, які ще полюбляє. Давайте Продовжуємо самостійно беремо. Декілька закритих ноток співаємо закритим ртом. Look. Yeah. ще таке сказати вам важливе було у мене запитання на сурному співі Спів у нос. Спів у у нос, він провокує появу, коли ми співаємо так мляво, не чітко, не відкриваємо достатньо рот, артикуляція така слабенька тобто праця в пів ноги. Тому звук, звук він не залишається у нас так. У носії досить мляво звучить, а коли кожна нотка направлена вперед, да, вона розкривається, ця нота гарненько відкривається. Відпрацьовується кожен звук приголосна, особливо голосна, коли я кажу вам, відкриваємо на, на голосніх рот, да, то тоді у вас і не буде цього звуку. Млявого носового, тому уникаємо, в кого він є, працюємо, відкриваючи рот гарненько. Так, зараз слухаємо новорічна пісня, виконує стредна студія Фенікс. Дуже мені подобається ця пісня. новорічна, дуже гарне виконання. Спробуємо ще трішечки другий співати в приспіві. А куплети всі співаємо так, як вони і є. Я буду допомагати тільки у приспіві співати. Піщериний ще рік старий пішов від нас, хай вікно ви щасливим буде, Новий рік летить по світу, на білому коні, А але малює квіти на поїмі, біле, біле, сцена в поло, хорить і поля. Лишне вкрила, крига, море, море, щастя і добра, лишне вкрила, крига, море, море, щастя і добра, Хай кожну хату новий, несе добре. Ті по світу на білому коні а мороз малює квіти, на твоїм міхні біле, біле все навколо, горить і поля, Лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра

Не не стає дихати, морська вода, наш трішечки заплутала. Чекаємо, не буду піднімати більше. Новий рік летить, в риту, в поні, а мороз малює квіти, на твої вікні біле біле все навколо, гор і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море. Море! Щастя і добра! Так, ну і тут закінчення. Не будемо вже чекати до кінця. Значить, ви слухали, я співала другий куплет. Приспів І приспів після першого куплету, після другого, я співала трішечки другим голосом. Тобто, всі, які голоси у нас, співають Тобі Україна пісню другим голосом, ті співають і у цій пісні. Ну в принципі, усе, що я хотіла, ми будемо продовжувати її розучувати з вами онлайн цю пісню. Вчіть текст. Усім бажаю гарного настрою, майже вже новорічного, але перед цим новорічним вже у нас свята Святого Миколая. Якщо хочете, ми повторимо нашу пісню Святий Миколай, яку написав наш миколаївський композитор Олександр Сичов. Ви були, коли маленькі, приймали завжди участь у його концертах. То до нових зустрічей, бережіть себе. Чао!